Я начальник комунального підприємства «Снігурівський благоустрій» Мамоненка Людмила Євгенівна. Наше комунальне підприємство займається благоустроєм міста, вивіз твердих побутових відходів, автоперевезення. Працюємо для того, щоб надавати послуги населенню. Вісім місяців е, Снігурівка була в окупації. Ми розпочали свою роботу вже першого грудня після звільнення. Нам було важко, як і всім, тому що в нас була викрадена вся техніка, зруйновані адмінбудівлі. Два роки ми працювали над тим, щоб відновити це підприємство. Нам не вистачало коштів на відновлення фасаду. Фасад ми хотіли зробити вже більш такий сучасним, і ми шукали спонсорів і вийшли на таку прекрасну організацію, як Help, які нам надали допомогу в тому, щоб зробити фасад. Це матеріали по утепленню, це мінвати, металопрофілі. Ми дуже вдячні цій організації, яка нам не відмовила, яка надала цю велику допомогу. Трошки потрошки ми вже свою роботу і зараз наладили і працюємо для блага міста. На майбутнє у нас е, є мрії, це йти вперед, надавати більш якісні послуги для населення.